Тут представлена моя робота, це вишивка хрестиком Ван Гог "Соняшники". Завжди хотіла мати би оригінал, але оскільки це занадто дорого, <laughs> відповідно, сама створила собі ту картину, яку хотіла би споглядати щодня. Мене надзвичайно надихає цей особливий жовтий колір, який є на цій картині.
Також на виставці представлені моє нове захоплення, таке це ведмедики. От вони зшиті з справжнього мохеру, який спеціально виготовляється для ведмедиків, там спеціальні кріплення, скляні очі, ну, тобто повністю технологія, вони набиті тирсою, от, і розписані олійними фарбами, тобто все по технології зроблено, як потрібно робити в справжніх тедіках. От. В них ціла історія, от, їх тут 5 штук, в них всіх є ім'я, і вони всі теж в мене малюють. От, і в одного з ведмедиків хобі малювати качачі дубки. От.